Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, вітаю на моєму четвертому курсі задач з параметрами, задачі з параметрами на всі смаки. У нас сьогодні третій урок, і я пропоную вам розв'язати для всіх значень параметра А, єдине, що я тут А курсивом не написав, для всіх значень параметра А, розв'яжіть ось таку нерівність, яку я склав саме для сьогоднішньої нашої зустрічі. На моєму четвертому курсі я планую деякі завдання складати самому, деякі завдання брати відомі зі своїх старих зошитів або просто з відомих посібників, підручників. Я хочу сказати, перш ніж ви натиснете паузу і будете розв'язувати, що я намагаюся у перших завданнях четвертого курсу такі завдання складати, які були б закріпленням завдань за наш перший курс. Ми на нашому першому курсі розв'язували квадратну нерівність з параметрами першого типу, тобто для всіх значень параметра ми розв'язували нерівність, і це завдання сьогоднішнє, воно нам дозволить поглибити наше знання, систематизувати, поглибити наше знання з першого курсу, що, я сподіваюся, буде цікаво і корисно. Сподіваюся, у вас вийшло, ви зрозуміли, що я цю нерівність склав таким чином, щоб вона була відносно нескладною, але показувала основні моменти, які нам треба розглянути. Отже, коли я сказав, що ми таке розглядали квадратні нерівності з параметрами першого типу, то спочатку треба сказати, а чи завжди ця нерівність буде квадратною. І ви зрозумієте чудово, що не завжди. Тому якщо а дорівнює нулю, а ми цей випадок завжди розглядаємо першим, ніякої квадратної нерівності не буде. У нас буде просто-напросто лінійна найпростіша нерівність. Отже, якщо а дорівнює нулю, то х більше або дорівнює нулю. Якщо а не дорівнює нулю, ось тоді у нас і з'являється квадратна нерівність. Ну, я вже буду трішечки скорочувати запис, так от буду писати. Ну, треба писати, то маємо квадратну нерівність, я вже буду скорочувати. І досвід тих учнів, вчителів, хто дивився перший курс, досвід вам підказує, що дуже багато що буде залежати від того, яким є дискримінант. Тобто, якщо дискримінант є повним квадратом, нерівність буде простіша. Якщо дискримінант не є повним квадратом, а треба ще аналізувати, коли дискримінант додатній, коли від'ємний, нерівність стає достатньо складною. Тому пропонується спочатку і знайти цей дискримінант. І коли ми знайдемо дискримінант, буде зрозумілий наш наступний крок.
Ось я спокійнісінько працюю з дискримінантом. І я отримую, що це виявляється повний квадрат. А квадрат плюс 1 в квадраті. Мало того, що це повний квадрат, ми ще можемо зробити висновок, що це точно більше нуля завжди, навіть дорівнювати нулю не може. Дорівнювати нулю не може. Тому, якщо ми розглядаємо відповідно квадратне рівняння, ми зараз його корені будемо знаходити, то воно має завжди два різних кореня. Ну, що нас, в принципі, дуже влаштовує. Чому? Тому що це значно полегшує нашу подальшу роботу. Отже, 2а. 2а, да. Отже, у першому випадку перший корінь 2а квадрат на 2 це а. Наш другий корінь це мінус 2 на 2а мінус 1 на а. Ось два кореня для будь-якого значення параметра а, якщо тільки цей параметр а не дорівнює нулю. Чудово. А чи можемо ми далі просуватися по цій гілочці а не дорівнює нулю? Ми повинні по цій гілочці просуватися, але ми повинні цю гілочку поділити на дві частинки. Я навіть червоним це спробую написати. Перша – це якщо а більше нуля, а друга – якщо а менше нуля. Якщо а більше нуля, то по-перше, давайте я отак обведу, щоб ви бачили, то по-перше, графіком, відповідно, я вже функцію не буду виписувати, але можна сказати графіком, ну, ви розумієте, да, про що я веду мову? Гілки параболи, відповідно, якщо я це позначу як функцію, гілки параболи напрямлені вгору, що нам головне зрозуміти, є абсолютно чітко два корені. І те, що а більше нуля, нам каже про те, що перший корінь х1 більше нуля, а другий корінь менше нуля. Тому абсолютно точно наші корені розташовані таким чином. Мінус 1 на а лівіше, а правіше, нам потрібно більше або дорівнює. Отже, в цьому випадку х належить від мінус нескінченності до мінус 1 на а включаючи, і від а до плюс нескінченності. Наш другий випадок, коли а менше нуля, тоді гілки параболи напрямлені вниз, не треба цього забувати. Тобто в нас змінився вид параболи. Гілки параболи напрямлені вниз. І в нас ситуація ще і з іксами стала інша. У нас х, давайте я, мабуть, ну давайте я збоку буде швидше написати, х1а, а х2 мінус 1 на а.
У нас з коренями квадратного рівняння, відповідно, теж історія стала іншою. У нас х1 менше нуля, а х2 більше нуля. Таким чином, тут у нас буде а, а тут мінус 1 на. У нерівності нас знак більше, в мене періодично щось кудись їде, правда? Значить, ми ось це, ну, я просто дуже ретельно показую, така технічна нерівність. Більше або дорівнює, нам треба оця частинка. І таким чином х належатиме від а до мінус 1 на а. Все можна писати відповідь. Якщо а дорівнює 0, то х більше або дорівнює 0. А давайте все-таки я люблю писати відповідь від найменшого а до найбільшого, тобто я починаю поспішати. Давайте так. Якщо а менше нуля, то х належатиме від а до мінус 1 на а. Якщо а дорівнює 0, х більше або дорівнює 0, ну можна для збереження єдиності формату написати, що х належить від 0 до плюс нескінченності, що ви розумієте одне і те саме. І нарешті, якщо а більше нуля, то х належатиме від мінус нескінченності до мінус 1 на а в об'єднанні від а до плюс нескінченності. Ось таку відносно нескладну нерівність я склав для нашої сьогоднішньої зустрічі. Тобто ця нерівність нам допоможе пригадати те основне, що ми з вами дізналися на курсі першому в уроці квадратні нерівності з параметрами першого типу. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Сподіваюся, що ви підпишетеся на мій канал, хто цього ще не зробив. І сподіваюся на ваші лайки. До побачення.